З десятого по п'ятнадцяте вересня у Львові відбудеться ювілейний двадцятий форум видавців. Учасники привезуть сто тисяч книжок, а персонально форум відвідують триста шістдесят два автори. Цей міжнародний фестиваль є найбільшим у Центрально-Східній Європі. Зі слів організаторів, на ювілейному заході особливу увагу приділятимуть соціальним аспектам.
Художню, навчальну і наукову літературу зроблять доступнішою для пенсіонерів. Досвідченим книголюбам організують безкоштовні мистецькі заходи, зустрічі із письменниками. Також на форумі літератори дискутуватимуть про роль жінок у сучасному суспільстві.
Літні люди, які отримають можливість безкоштовно е, там подивитися е, якісь заходи, взяти участь, отримати книги. Це дуже важливо, тому що якраз літні люди – це така якась занедбана категорія людства в Україні, і це дуже, дуже важливо. Так само те, що е, обраний фокус жінка. А для України це просто, ну, безумовно важлива тема. Я постараюся бути всі дні. двадцятий форум того вартий.
На ярмарку є польський стенд, де можна познайомитися з новинками польського книжкового ринку. Окрім представників літературної сцени, приїде Кшиштоф Зануссі, який буде презентувати свою нову книжку, яка вийшла українською в цьому році у видавництві «Фоліо. Час помирати». І е, принагідно також будуть демонструватися його фільми. А серед зіркових гостей, звісно, потрібно згадати Дануту Валенсу, яка презентуватиме у Львові, вона вперше у Львові, і презентуватиме там свою книжку «Мрії таємниці», яка минулого року у Польщі була при... її продали накладом більше ніж триста тисяч примірників.